Всім доброго дня! Для того, щоб мати своє насіння цибулі чорнушки, ось таке гарне чорне, з року в рік я висаджую такі великі цибулини. Саджу їх приблизно п'ятдесят, шістдесят, а може і більше головок. Теж в мене ділянка вже підготовлена, з осені переорана, тут частково внесені добрива. Адже, здається, і цибуля невибаглива рослина, але я стараюся садити ці цибулини в такий удобрений ґрунт. Так будуть рослини краще розвиватися і будуть мати гарний імунітет до різних хворіб. Отож, грядку я вже розпушила і теж внесу попіл, тому що ґрунт тут трішки кислий і тому треба його розкислити. Вношу одну склянку на один метр квадратний. Цибулини я саджу теж або на початку березня, може бути і в середині, залежно яка встановиться погода. Ну, бажано, щоб вже була плюсова температура. Можуть бути вночі і приморозки, мінус один, мінус два до трьох, це не шкодить такій цибулі. Головне, щоб був добре зволожений ґрунт. І ось саме так, розсіявши попіл, тоді роблю рядочки і роблю мотичкою заглиблення. І буду показувати, як я буду саме її садити. Використовую маркер, роблю рядочки, ширина міжряддя тридцять сантиметрів. А мотичкою роблю заглиблення приблизно десь до десяти сантиметрів, так, щоб цибулини добре лягали в цю борозенку, адже потім корінь, коли буде проростати, буде виштовхувати, тому треба буде добре посадити і правильно, до десяти сантиметрів. В двох помічених рядочках я зробила борозенки, один пропускаю і потім знов двох роблю. Так буде зручно потім за нею доглядати, її обробляти. Висаджую цибулинки приблизно теж десять сантиметрів одна від одної. Можна й садити такі проросші, головне, щоб вони не були підігнивші. Ось так приблизно виглядає посаджена цибулька. Тут я розмістила вісімдесят дві головки. Тепер загортаю грабельками.
І будемо чекати дружних сходів. Подальший догляд за цибулею полягає у розпушуванні ґрунту, прополюванні від бур'янів, а також слідкувати саме за степір'ям, адже можуть з'явитися на них вже і шкідники, можуть навіть проявитися ознаки певних хворіб. Несправжня борошниста роса, чи іржа, фузаріоз, стеблова нематода, цибулева муха – все це надокучає так званій цибулі. І тому навіть можна зробити профілактику проти грибкових захворювань. Якщо перо цибулі досягне висоти п'ятнадцять сантиметрів, в десяти літрах води розвести одну чайну ложку мідного купоросу і одну столову ложку рідкого мила. Таким розчином оприскати листя. Я, наприклад, використовую Магнікур Нео або Магнікур Буст. Він мені більше подобається, результат ефективний і на довший період. А також для захисту від мухи і від інших шкідників можна обробити Прованто Максі або використати інші препарати. Можна використовувати біологічні, але тоді вже їх треба щотижня застосовувати для того, щоб був ефект. Як тільки цибуля почне викидати стрілки, їх обов'язково слід підв'язати. І навіть робити це потрібно два етапи. Тоді стрілка буде гарно дозрівати, підсихати і буде якісне насіння. А якщо не підв'язане, воно може заламатися від вітру, може нахилитися до ґрунту, а від цього буде псуватися і втратиться певна кількість насіння. Виростити цибулю на стрілки, зібрати своє насіння не є так дуже складно. Головне дотримуватися всіх правильних технологій її вирощування. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!